Привіт, мої любі, мої хороші! Не знаєте, що приготувати на сніданок? Готуйте м'якенькі, пухкенькі маффіни за 2 хвилини. Це маленька порція на 4 людини. Починаємо! Зразу вмикаємо духову шафу і нагріваємо до температури 165 градусів по Цельсію або 325 по Фаренгейту. Форму для мафінів з 4 штук необхідно змастити рослинною олією та обсипати борошном, або використовувати ось такі чашечки з пергаментного паперу. Для обсипки беру столову ложку цукру та четверту частину чайної ложки лимонної цедри, тільки жовту частину. Завдяки цій посипці мафіни будуть мати хрумку скоринку, поки відкладаю в сторону. У мисці поєдную пшеничне борошно, цукор, розпушувач, соду та сіль. Перемішую. Точний список інгредієнтів ви можете знайти в описі під цим відео. І поки відкладаю в сторону. В чашці поєдную яйце, натуральний йогурт, який можна замінити на кефір або звичайне молоко. Вийде теж чудово. Сюди додаю трошки лимонної цедри, приблизно четвертина чайної ложки. Все перемішую. Цю суміш виливаю в ємність з сухими інгредієнтами, перемішую спатулою до тих пір, поки не побачу, що в мисці не залишилося сухого борошна. Після цього сюди виливаю тепле розтоплене вершкове масло та додаю чорницю. Замість чорниці можна взяти будь-які ягоди та фрукти, вони мають бути не заморожені. Перемішую декілька секунд, щоб масло поєдналося з іншими інгредієнтами. Тісто для мафінів рівномірно розподіляю по чашечкам для мафінів, зверху посипаю посипкою і буду випікати 20-24 хвилини, температура 165 градусів по Цельсію або 325 по Фаренгейту. Мафіни готові. Тепер необхідно дати їм охолонути 10 хвилин в формі, а потім зняти пергаментний папір, якщо ви випікали в чашечках з пергаментного паперу. Друзі, це неймовірно смачно, дуже легко і просто, чудово для сніданку. Мені подобається цей рецепт тим, що це така маленька порція. Приготували і зразу з'їли. Сподіваюсь, вам сподобалось. Якщо це так, буду вдячна за вподобайки, за коментарі і за підписку. Файно дякую, що завітали. Всім па-па!